Реформи Марії Терезії та Йосифа ІІ. У 1740 році Карл VI помирає, і оскільки він не мав нащадків чоловічого роду, згідно прагматичної санкції, престол займає його старша донька, 23-річна Марія-Терезія. Епоха правління Марії Терезії та її сина Йосифа ІІ згодом увійдуть в історію як доба освіченого абсолютизму. Ще до вступу на престол імператриця зіштовхується із труднощами. Почалася війна за австрійську спадщину. Вже після її завершення у 1748 році Австрійська імперія була виснажена фінансово, потребувала людських ресурсів. Стала очевидною необхідність реформ для підвищення ефективності управління, модернізації армії та відновлення стабільності. У 1748 році було проведено військову реформу. Марія-Терезія впровадила систему довічної служби в армії. Характерно, що рекрутському набору підлягали особи з бідніших прошарків населення. Окрім того, було засновано військову академію, а кількісний склад армії було збільшено зі 108 до 278 тисяч вояків. Щодо фінансової реформи, то Марія-Терезія створила придворну палату, спеціальне відомство, якому були підпорядковані усі фінансові установи в імперії. Це дозволило централізувати контроль за фінансами. Другим важливим кроком було проведення першого загального перепису населення і землеволодінь в імперії. Це дало змогу уряду точніше визначити потенційні доходи від податків та оптимізувати систему оподаткування. Було також прийнято закон про запровадження загального прибуткового податку. Залучення до сплати податків привілейованих станів, дворянства і духовенства було кроком до більшої соціальної справедливості та фінансової стабільності. Не менш важливим кроком у фінансовій реформі Марії Терезії була ліквідація внутрішніх мит та митних кордонів у 75 році. Було зменшено розміри мита на ввезення сировини та збільшено на предмети розкоші і промислові вироби. Ввели заборону на вивіз за кордон сировини, необхідної для вітчизняних виробників, а новостворювані промислові підприємства звільнювались від сплати податків на 10 років. У сільськогосподарській сфері однією з ключових ініціатив стала реформа, що дозволила селянам викупити свої наділи, що раніше були в урядовій власності. У 71 році була створена спеціальна комісія, завданням якої було вивчення відносин між селянами та поміщиками. Комісія врегульовувала та зменшувала селянські повинності. Окремим кроком у напрямку полегшення умов для селян стала видача патентів про панщину для різних провінцій. Патенти обмежували панщину до 3 днів на тиждень та визначали способи викупу повинностей або заміни натуральних повинностей грошима. Задля посилення централізації імперії та адміністративного контролю було створено Державну раду. Також було здійснено реформу провінційного управління, розпочалася боротьба із хабарництвом і беззаконням на місцях. У сфері судочинства і законодавства також були зміни. У 49-му році було розпочато відокремлення адміністративної влади від судової. У 52-му було засновано нове відомство, яке стало вищою судовою інстанцією в імперії.
У 53 році почалося створення загального цивільного зводу законів, який отримав назву Терезіанський кодекс. Окрім цього, у 68 році був виданий новий звід законів карного права, відомий як Терезіанська Немезіда. У 76 році було оголошено про обмеження застосування смертної кари та відміну судових катувань. Реформа освіти, проведена під керівництвом Марії Терезії, вважається однією з найбільш вдалих в імперії. Імператриця віддавала велике значення освіті ще з самого початку свого правління. У перші роки правління некатоликам дозволили отримувати вищу освіту та вивчати світські предмети. У 46-му році було засновано Терезіанум у Відні для освіти дітей дворян, а в 51-му – Терезіанську академію. Були створені світські школи для обох статей у сільських місцевостях. Діти відвідували школу від 6 до 12 років, при цьому перші роки вивчення проводилися мовою рідного краю, а пізніше німецькою. Йосиф ІІ, син Марії Терезії, вже з 1765 року був співправителем імператриці. У 1780 році Йосиф став імператором, і його десятирічне правління склало цілу епоху в історії австрійської монархії. Вихований у дусі просвітництва, Йосиф ІІ засвоїв і відповідні теорії про будову держави. 1 листопада 81 року він видав два патенти для чесько-німецьких земель, за якими селяни отримали право оскаржувати дії поміщиків, а також обмежувалися права землевласників карати селян. Окрім того, було проголошено скасування кріпосної залежності селян. Селянам надавалися свободи вибору занять, шлюбів, вони оголошувалися підданими, які виконували чітко визначені законом повинності. У 89-му році було видано указ про те, що 70% селянських прибутків не підлягали оподаткуванню, але він так і не набув чинності через опір поміщиків. Йосиф ІІ також зробив спробу запровадити єдиний поземельний податок, але реформа також була зірвана через опір дворянства. Були проведені зміни і у сфері державного управління. Державу було поділено на 13 областей, які очолювали імператорські намісники. У 1784-1785 роках в усіх областях імперії німецьку мову було запроваджено як офіційну. Йосиф ІІ був надзвичайно терпимим до критики. У 81 році було оприлюднено закон про друк, за яким дозволялося безперешкодне гласне обговорювання в органах друку поточних питань і відкрита критика дій монарха. Що цікаво, навіть трактат під назвою «42-річна мавпа», який критикував його конкретно, не був заборонений. У цьому ж році було видано указ про віротерпимість, за яким католицька церква залишалася панівною, але православним, протестантам, мусульманам та іудеям надавалися громадянські права. Позакривали монастирі та духовні ордени, які не сприяли народній освіті і догляду за хворими. Майно ліквідованих монастирів спрямовувалося на створення безкоштовних державних шкіл, якими керувала світська вища комісія. З наступного року відмова від католицької віри та перехід до іншої релігії припинили вважатися злочином. Було обмежено самостійність католицької церкви на корінних землях та її зв'язок із римською курією, а сама церква стала залежною від держави. Народну освіту звільнили з-під впливу католицької церкви і передали під контроль держави.
Але очевидно, що такі численні втручання Йосифа ІІ в старі звичаї почали спричиняти невдоволення серед духовенства і дворянства. Народні повстання та протести прокотилися по всій імперії, що спонукало правителя посилити цензуру преси. Перед смертю він був змушений скасувати багато своїх реформ, окрім селянської та положення про віротерпимість. Таким чином, можна зробити висновок, що реформи освіченого абсолютизму в Австрії були спрямовані на спрощення системи управління, а з-поміж іншого на централізацію, створення ефективного державного апарату, який був би освіченим та лояльним до монархії, обмеження міського самоврядування і цехових привілеїв, а також модернізації і уніфікації законодавства. Незважаючи на численні недоліки, реформи Марії Терезії та Йосифа ІІ дали значний поштовх для розвитку держави та сприяли її становленню в умовах стрімкого розвитку капіталістичних відносин.